Я займаюся карате вже дванадцять років. Прийшов разом з товаришем у шість років. То об'ява була, мене запросив він з собою, так і залишився.
Товариш у підсумку покинув карате, а сумський спортсмен Даніїл Касьянов дві третини життя займається цим видом спорту. Нещодавно у Скоп'є на сорок сьомому чемпіонаті Європи з карате «Вадакай» він здобув золото у віковій категорії понад вісімнадцять років та срібло у віці до вісімнадцяти. На турнірі, говорить, виступав, маючи високу температуру.
Написав тренерам, що маю температуру, не знаю, як буду битися, але сказали, або програєш зразу, або збираєшся силами, думками і йдеш.
У підсумку сімнадцятирічний юнак став другим у своїй віковій категорії та першим у вищій – вісімнадцять плюс. Срібною призеркою стала дванадцятирічна Вероніка Котенка. Розповідає, чому посіла друге місце.
В фіналі була така ситуація, у мене був рахунок п'ять чотири, я вже вигравала, і було шість секунд до кінця бою, і мені треба було просто потягнути час, а я залишилась на одному місці і через це пропустила один бал.
До індивідуального срібла у команді дівчат спортсменка здобула золото у командному куміте. Разом з нею золото виборола Єва Благоровська. дванадцятирічна каратистка у індивідуальному розряді стала бронзовою призеркою.
Третє – це не перше, а повинна бути перше. І завжди ти повинен приїжджати і казати собі, в мене буде перше, те, що я можу.
До медалі сумчан представник клубу «Самурай» з Глухова Михайла Варакса додав срібну нагороду. Хлопець став призером в куміте серед спортсменів до восьми років та бронзовим призером у ката. Даніїл Касьянов говорить, зараз вони готуватимуться до нових стартів.
А то після цього турніру треба готуватися до національної збірної. Треба другий етап зараз виграти і їхати на чемпіонат Європи В К Ф та брати там медаль. Це буде дуже престижно, круто. Це новий рівень.
Олександр Качанов, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми.